Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від турецького виробника Primavare. В такому ось пакуванні плотний ПВХ пакет на двох кнопочках. Ця постільна білизна йде з тоненькою полосочкою, одна атласна, інша матова, склад 100% натуральна бавовна. Простирадло тут на резинці і в двох розмірах – двоспальний та євро. Ціна за двоспальний 1300, за євро 1400 гривень. Кольорів є дуже багато різних, не лише такий, як в мене на відео. А більше кольорів ви можете побачити, написавши мені в особисті повідомлення в Instagram, Viber чи Telegram. Посилання на всі соцмережі та номер телефону закріплено в шапці профілю. Зараз відкрию і покажу, як виглядає ця постіль в розстеленому вигляді і більш детальніше вам за неї розкажу. Розпочну вам показувати з простирадла. Воно на резинці як в двоспальному, так і в євророзмірі. Є виточки з чотирьох сторін під матрас чи диван, а підходить під будь-що, як ви бачите, гарно одягається і на звичайний диван. Розмір простирадла в євро – це 180 на 200 плюс 25 см на оцю ж частину матрасу чи дивану, якраз цей розмір у мене на відео. В двоспальному це 160 на 200 плюс 25 см на оцю ж частину матрасу чи дивану. Полосочка, так як я вам і говорила, одна атласна, інша матова, тоненька, дуже гарно виблискує при штучному освітленні саме атласна полосочка. Резиночка у нас і ось так виглядає, і вона йде повністю по колу простирадла, не лише з чотирьох сторін там збоку, а повністю по колу. В кожному комплекті, в двоспальному та в євро, дві наволочки 50 на 70. Вони йдуть з ось такими гарними рюшами з чотирьох сторін і одягаються на глибокий гарний запах. Подушка випадати не буде з цього запаху. І ось так виглядає постільна білизна цілком з підковдрою, простирадлом та наволочками. Як ви бачите, постіль одного кольору та малюночку, однакова полосочка зі всіх сторін. Підковдра в нас застьобується на замочок, який розташований знизу. Він закритий ось так додатковою тканиною, щоб не було видно саму змієчку. Фурнітура працює дуже добре, однією рукою просто незручно. Ось такі маємо шовчики всередині. Тканинка плотна, це плотність 170. Вона переносить велику кількість прання, експлуатацій, дуже гарної якості, не втрачає колір, не кашлатіє. Кольори є різні в двоспальному та євро розмірі. Підковдра в нас в євро це 200 на 230, в двоспальному 180 на 200.